Ви вже знаєте про мою подорож нещодавно з Майамі, яка становила понад двадцять сім годин. Хоча насправді воно мало становити три години. Після в Майамі я одразу мала їхати після, після цього бізнес-форуму на інаугурацію Трампа. Ось я приїжджаю додому. <laughs> Ось такі газети і ось такий лист. Press of the United States. Відкриваємо. І там все таке, все таке гарне. Ой, дуже гарне про інаугурацію президента. Це президент, це не він. <laughs> Ось це він. Дуже гарне запрошення. Реально віп-запрошення до Конгресу, бачите, з такими тут вигравировано герб Америки. Ой, все дуже гарно, все дуже ароматно. І головне, віп-квітки в сам Капітолій. Але, як ви знаєте, не, не судьба, не доля була туди потрапити. А ще газети з ним. Таймс. Це, звісно, класно, що там президент у Таймс, але, знаєте, тут таке, я теж була у Таймс, тому що всі, хто, <laughs> всі бігуни славетного Нью-Йорк маратону попадають, всі імена п'ятдесят тисяч учасників попадають в Таймс. Тому Трамп, дякую. Що я мала там робити на інаугурації? Ну, я собі думала, що буду в нього ці е, самольотики пускати <laughs> з побажаннями щодо моєї країни. Ну, але маємо, що маємо. В мене трапилася ця мандрівка, я думаю, ви бачили, це просто щось, просто щось. Реально, як якісь сили, якісь сили тримали і просто не пускали. І, я думаю, не на саму інаугурацію, а на ось ту дорогу до інаугурації, тому що дорога була дуже сніжна, і в цей день було багато Д Т П на цьому відрізку. Не знаю, а ви вірите в янголів, в сили, які нам вказують маршрути, сили, які нас направляють кудись, до яких, <laughs> до яких ми не завжди чутливі, чи сили, які нас зупиняють, як в моєму цьому випадку? А як у вас, може, ви навіть маєте якийсь досвід, що потім поділіться, якщо у вас було, якщо і вас так само якісь сили тримали, ось начебто щось реально просто, ну, не, не з цього виміру, не з цього світу.